Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні сімнадцяте серпня і Militarnyi доповідає про російський ударно-розвідувальний гелікоптер Ка п'ятдесят два. сорок сьома окрема механізована бригада «Магура» знищила вчергове такий борт сьогодні в районі Роботиного. Відомо, що командир зміг катапультуватися, а от штурман загинув. Це не перший борт Ка п'ятдесят два, який знищують бійці сорок сьомої бригади. сьомого серпня був ще один, мінус один, також в районі Роботиного. А от нещодавна робота тридцять восьмої бригади морської піхоти. Звісно, перелічувати всі знищені в Україні російські Ка п'ятдесят два ми не будемо. Загалом відомо, за даними аналітиків Oryx, що в Україні було знищено як мінімум сорок один російський борт. Це з візуальним підтвердженням. За даними російських джерел, відомо, що було випущено понад сто п'ятдесят алігаторів. Скільки з них було в строю станом на дві тисячі двадцять другий рік, невідомо, але є інформація, що йдеться про близько дев'яноста бортів. Якщо це правда, то виходить, що в Україні могло бути знищено близько половини російських Ка п'ятдесят два.
У! Да! Да, сбили!
Росіяни втрачають свої Ка п'ятдесят два і самостійно. От, наприклад, один з них було знищено під час перформансу «Похід Пригожина на Москву». Крім того, є аварії та помилки. На початку Великої війни росіяни активно застосовували ці гелікоптери, зокрема під час операції на Київщині. Українські сили знищували їх всім, що було під рукою. Наприклад, деякі Ка п'ятдесят два були знищені з Пе Те Ер Ка «Стугна». Це вдалося зробити, коли гелікоптери зависали на наднизьких висотах. Коли Сили оборони України отримали достатню кількість переносних зенітно-ракетних комплексів та армійської Зе Ер Ка, активність використання Ка п'ятдесят два значно знизилася, але все одно вони постійно задіяні у зонах активних бойових дій. Ми не тішимо себе і вас ілюзіями про те, що Ка п'ятдесят два просто рано чи пізно закінчаться. Скоріш за все, Росія має потужності для того, щоб виготовляти їх далі. Ка п'ятдесят два стоїть на озброєнні Російської Федерації з дві тисячі одинадцятого року. У дві тисячі двадцятому році стало відомо про будівництво двох прототипів модифікованої версії алігатора Ка п'ятдесят два М.
У дві тисячі двадцять першому році Міністерство оборони Росії замовили тридцять модифікованих Ка п'ятдесят два. А от у січні дві тисячі двадцять третього року російські ЗМІ повідомили, що близько десяти перших бортів були передані російським військовим. Перелічувати пропагандистські описи цього гелікоптера ми не будемо, але факт залишається фактом. Ка п'ятдесят два ефективний. І основна його перевага – це дальність ураження озброєння. Ка п'ятдесят два оснащений тридцятиміліметровою автоматичною гарматою два А сорок два, а також він може нести на крилах підвісне озброєння. Це можуть бути блоки з двадцятитрьохміліметровими авіаційними гарматами, пускові контейнери з некерованими реактивними снарядами С вісім та С тринадцять, а також протитанкові керовані ракети дев'ять М сто двадцять один «Атака» та дев'ять А сорок один сімдесят два К «Віхрь-один». Останні мають дальність десять кілометрів. Це дозволяє Ка п'ятдесят два діяти поза радіусом дії української армійської протиповітряної оборони. Те, що українським силам вдається їх збивати, вкотре підтверджує винахідливість та вправність українських військових. Крім того, відомі аеродроми базування російської армійської авіації на тимчасово окупованих територіях. Це Мелітополь, Бердянськ та Маріуполь. Є інформація про бойову роботу українських сил по цих аеродромах, але які саме цілі там уражені, невідомо. Можливо, серед них є і Ка п'ятдесят два. Російська територія не виключення. От осінь дві тисячі двадцять другого року. Псковська область, аеродром Віретьє. Диверсія. За даними ГУРМО, два Ка п'ятдесят два повністю знищені, а ще два значно пошкоджені. Чим не творчий підхід, щоб зупинити ворожу авіацію? Є ще один важливий акцент. Восени минулого року з'явилася інформація, що для Ка п'ятдесят два Росія так само використовує електроніку західного зразка. Звісно, ми знаємо, що Росія може обходити санкції, але їх посилення все ж таки може вплинути на спроможності відновлення втраченої техніки. Якщо не санкції, то тоді озброєння, протиповітряна оборона, яка дозволить посадити російські Ка п'ятдесят два на аеродромах. А якщо не це, то тоді багатоцільові винищувачі еф шістнадцять, дальність озброєння яких допоможе покласти алігаторів на спину. Підписуйтесь на Militarnyi, ставте вподобайки, побачимось в наступних відео.